Тетяна Ситник, G F K, багатовимірність цінностей, про що свідчать дані опитування українців.
Доброго ранку. Мені випала така честь завершувати цю сесію і завершувати її з емпіричними даними, бо мої колеги говорили більше про такі, про, на рівні тенденцій, і, а, а я покажу саме дані, і дані в тому контексті, як змінюються цінності українців в останні роки. В останні роки. Я також буду давати власну інтерпретацію, але багатовимірність цінностей, в цьому слові багатовимірність закладено те, що є різні способи вимірювання цінностей, різні виміри цінностей і можливі різні їх інтерпретації. Тому це скоріше як запрошення до дискусії, що означають ці дані. Отже, як змінюються цінності українців і які є виміри? Перш, перший вимір, до якого досить часто звертаються, це глобальне дослідження цінностей. Так, маю ту саму проблему. На цьому слайді показані дані за дві тисячі восьмий і дві тисячі п'ятнадцятий рік. На жаль, дуже погано видно, але я прокоментую, що в дві тисячі п'ятнадцятому році порівняно з дві тисячі восьмим роком Україна відкотилася назад. Точніше, інші країни її випередили, і Україна відкотилася до індустріальних цінностей. Можливе пояснення – це та затяжна економічна криза, в якій перебувала Україна якраз з дві тисячі восьмого року, чи точніше з дві тисячі дев'ятого року до теперішнього моменту. Чому? Тому що є така думка, що вимірювання, той спосіб вимірювання цінностей, який застосовується в дослідженні глобальному, глобальному дослідженні цінностей, він є чутливий до економічних змін. І що відбулося в Україні? В Україні відбулося те, що для українців стали важливіші цінності безпеки, в першу чергу економічної безпеки і е, виживання. Але е, в той же час українці стали більш раціональними порівняно з тим, що було в дві тисячі восьмому році. Тобто ми повернулися вліво по осі, яка нас відкинула до виживання, до цінностей безпеки, але трохи піднялися в бік раціональності. Якщо уважно дивитися на ці графіки, то неймовірний рух здійснює Польща. Якщо Польща, на жаль, знову ж таки... Я... Так, а де
Там є цяточка оця.
цяточка? Це цяточка.
Так, ця точка не дуже працює. Одним словом, Польща зараз знаходиться десь в центрі цього квадрату в дві тисячі п'ятнадцятому році, і якщо вона буде рухатися такими темпами, зараз вона перебуває в групі країн, які відносяться до групи латиноамериканських країн, але, знову ж таки, якщо Польща буде витримувати такий темп, то незабаром вона прийде в групу англомовних країн, які є з таким вираженням саме цієї цінності self-expression, самоіндивідуалізму, самовираження. Отже, але якщо підсумовувати, то на цій, на цих дослідженнях ми бачимо, що Україна постраждала від затяжної економічної кризи, яка посилила цінності безпеки порівняно до інших країн, оскільки все це показано точку України порівняно до інших країн. Наприклад, Росія, вона рухалася, вона зайняла місце, де була Україна. Можливо, що також пов'язано з тим, що в Росії не була така сильна економічна криза всі ці роки. Наступний аспект, ще одне вимірювання, яке таке, можна сказати, більш широке, більш пояснююче, воно має там розширений набір цінностей, який вимірюється, це європейське соціальне дослідження, яке методологічно базується на теорії Шварца і на його підході. Доступні дані останні за, по Україні в цьому дослідженні – це дві тисячі дев'ятий рік і дві тисячі тринадцятий рік. Дослідження в дві тисячі тринадцятому році проводилося в середині року, тобто до початку тих подій, які привели, зрештою, до Майдану. Що ж змінилося в українських цінностях в тринадцятому році порівняно з дев'ятим роком? Ми бачимо, що впала важливість цінності того, що влада має бути сильною та гарантувати безпеку, що важливо дбати про природу та навколишнє середовище, зменшилась важливість цінності, важливо приймати самостійні рішення та бути вільними, важливо розуміти різних людей, важливо поводити себе належним чином. І якщо інші цінності, то важливо робити так, як говорять, та слідувати правилам, також зменшення важливості цієї цінності, і зростання цінностей багатства і гедонізму, тобто прагнення до пригод і нових вражень. Як інтерпретувати цей рух? Мені здається, що його можна описати як те, що Україна переходить з дитячого віку до підліткового, що зменшується потреба у владі, хоча, по-першому, це залишається найбільш важлива цінність, що влада має, сильна влада має гарантувати безпеку. Зменшується конформізм, важливо поводити себе важливим, належним чином або слідувати правилам. Але, здавалось би, це позитивний момент, і він говорить про зростання цінності свободи, але в той же час це є рух до такої ризик свободи без відповідальності, бо зменшується важливість цінності, важливо приймати самостійні рішення та бути вільним. Отже, є дуже багато суперечливих тенденцій. З одного боку є рух до свободи, але не готовність брати відповідальність. І а, також є з одного боку зменшення конформізму, але а, немає якоїсь цінності, яка а, зростає при цьому. Тобто дуже суперечливі тенденції, і а, є ризик цього руху, руху до свободи без відповідальності, коли правила втрачають свою важливість, але на їх місце не постає нічого нового. Ще один аспект – це дослідження, яке проводить компанія джі еф кей і яке базується на також теорії і методології Шварца, але має трохи більш розширений перелік цінностей. В нашому дослідженні, яке проводилося в грудні дві тисячі чотирнадцятого року, вже після подій, і е, я порівнюю дані з груднем дві тисячі чотирнадцятого року. Тут показані ті цінності, важливість які, яких зросла за цей період. Зросла важливість цінності дружби, свободи, природності, заощадливості з одного боку і прагнення багатства з іншого боку, пізнання, чистолюбство, особистий зиск. Отже, як це можна інтерпретувати? Тут також є кілька тенденцій. Перше – це прагнення до якогось свого створення свого світу, який, в якому людина буде відчувати себе захищеною у вирі всіх тих подій, які відбуваються в країні. Це дружба, це природність, сюди ж можна віднести також збільшення важливості цінності пізнання. Але так, ми бачимо зростання цінності свободи, хоча під питанням є, наскільки ця тенденція є стійкою, оскільки цей результат, отриманий в грудні дві тисячі чотирнадцятого року, може бути пов'язаний просто з тими подіями, через які пройшла країна. І тому потрібно буде дивитися далі, чи буде підтримуватися ця тенденція далі. З одного боку, заощаджливість, так, тому що економічна криза посилилась, з іншого боку, прагнення до багатства і статусу, яке є дуже сильним в українському суспільстві. Незважаючи на цю динаміку цінностей, структура ціннісна суспільства суттєво не змінилась.
Ми групуємо людей за схожими цінностями і в цих чотирьох вимірах, тобто це ті сегменти групи за цінностями, які ми виділяємо. І ось є опис цих груп, тобто ми виділяємо група турботливі, це люди, які орієнтовані на цінності сім'ї, особистих стосунків, тієї ж дружби, яка зараз зростає. Група соціальні раціоналісти – це ті, для яких важлива рівність, знання, відкритість мислення, соціальна терпимість, соціальна відповідальність. Тобто, можливо, це той самий персоналізм, якщо перекласти його, в, чи перегукується з персоналізмом, про який говорив Михайло. Прості – це бережливість, старанність в роботі, скромність, простота. Традиціоналісти – це традиції. Амбітні – це люди, які прагнуть до статусу, влади, багатства, і при цьому вони більше покладаються на зовнішні обставини в тому, щоб досягти це багатство, ніж на власну працю. Так, хто там? Гедоністи – це гедоністи, ті, які прагнуть до розваг. І незалежні – це ті, для яких важливо залишатися собою. В Європі найбільше представлені групи гедоністів, незалежних, соціальних раціоналістів, залежно від, від країни. А як це є в Україні? В Україні найбільші дві групи – це група амбітні і група традиціоналісти. Амбітні – це орієнтація на статус, багатство, владу. При цьому це люди, які прагнуть в першу чергу швидкого збагачення, оскільки вони покладаються, що це багатство прийде їм в результаті зв'язків чи щасливого випадку, а не їх важкої праці. Традиціоналісти – це ті люди, які залишаються вірними традиціями, їх все одно дуже багато в Україні. І за цією структурою, за великою часткою групи амбітних і за великою часткою групи традиціоналістів, Україна більше схожа до східних країн, до азійських країн, ніж до європейських країн. Бо ті групи, на яких базується європейське суспільство, соціальні раціоналісти незалежні, вони представлені в Україні менше. Єдина зміна, яка відбулася у дві тисячі чотирнадцятому році порівняно з дві тисячі одинадцятим, коли ми починали ці дослідження, це зростання частки турботливих. Турботливі – це люди, які в першу чергу орієнтовані на особисті стосунки, на сім'ю, на дружбу, на захищеність сім'ї. І це можна інтерпретувати як прагнення до цього свого світу.
Що людина тікає у свій невеличкий світ для того, щоб захиститися від буремного великого світу і тих подій, які відбуваються навколо. Така ілюстрація того, що таке цінності. Що е, цінності досить складно інтерпретувати, бо не завжди вони можуть перегукуватися з якимись переконаннями, і це перегукування не завжди є очевидним. Один з таких прикладів неочевидного результату – це міжнародне дослідження по різним країнам, запитання, яке ставилося, чи повинні бренди бути екологічно відповідальними. І, здавалось би, можна було б передбачити, що саме в європейських країнах має бути великий відсоток споживачів, які вважали, що бренди мають бути екологічно відповідальними. Але насправді ті країни, які на карті Інгельхарда знаходяться там в групі протестантських країн, в групі англомовних країн, вони знаходяться в кінці цього списку. Наприклад, в Швеції там досить відносно невелика частка споживачів, які говорять про те, що бренди повинні бути екологічно свідомими чи екологічно відповідальними. А Україна потрапляє в групу країн з дуже великою часткою людей, які так вважають. І її сусідами є Індія, Індонезія, Туреччина, Франція, єдина там Франція, Іспанія єдині з європейських країн, які потрапляють у цей список. Решта – це Бразилія, Китай, тобто переважно латиноамериканські, азійські країни і Україна. І, але якщо порівняти ранжування країн за часткою цих амбітних, то насправді тоді ми можемо зрозуміти пояснення, бо амбітні традиціоналісти також добре представлені у країнах, які потрапляють в одну групу з Україною за великою часткою споживачів, які вважають, що бренди мають бути екологічно відповідальними. Тобто досить, можливо, неочікуваний результат, але він, оце переконання, яке, власне, покладання відповідальності не на себе, а на бренди, воно пов'язано з тим, що, можливо, там амбітні хочуть виглядати краще, ніж вони є. І вони вимагають від того самого від брендів. А для європейців це є чимось природнім, і вони не звертають на це увагу. Отже, аналіз цінностей дає, відкриває дуже багато можливостей для різних інтерпретацій. І а, що таке цінності? Цінності – це є те поле, на яку, на якому будуть засіватися насіння нових правил, нових законів, які є способами модернізації. Тобто модернізація – це в першу чергу, чи способи модернізації – це принесення нових правил, нових практик, які, якими засівається те поле, яке є, і поле цінностей. І, відповідно, цінності – це поле. Залежно від того, який є ґрунт, які є властивості ґрунту на цьому полі, буде залежати той результат, який виросте. Тому цінності є джерелами можливостей або ризиків для модернізації, які необхідно враховувати тим людям, які візьмуть на себе відповідальність за модернізацію країни. Останні тенденції говорять про те, що так, є тенденція до зростання свободи, хоча під питанням її стійкість у майбутньому, є зменшення конформізму, що відкриває можливості для розвитку індивідуалізму, це є можливість, але з іншого боку є ризики. Є ризик, що це все-таки свобода без відповідальності і що ми не завжди готові брати на себе відповідальність. Зокрема, все одно залишається дуже велика частка тих, які очікують, що держава буде відповідати за їх добробут, або досить велика частка тих людей, які вважають, що багатство є результатом щасливого випадку і зв'язків, а не важкої праці. Є оця тенденція до швидкого збагачення і швидкого отримання статусу, яку можна співвіднести з тією ситуацією, яка є з корупцією в країні, що корупція – це якраз і є той спосіб швидкого збагачення і швидкого отримання статусу. Є ризики зменшення толерантності, які можна було побачити в результатах Європейського соціального дослідження, що зменшується частка, зменшується важливість цінності розуміти інших людей. І, зрештою, все це загалом створює ризики для недоброчесних маніпуляцій, оцим таким підлітковим станом українського суспільства. Дякую за увагу.
Дякую, Тетяна.